Мороз і сонце, ранок чудовий. Десь там білочка сидить. Видно, синички пасуться. Вчора дуже був гарний день, а перед цим стояли морози. І я думаю, що вчора бджілки частково, можливо, не всі, хто на сонці, можливо, і облітувались. Є крапельки свіжі. До цього не могло бути, дивіться. Думаю, вчора легенько літали. Ось вулик. А це ті, що склінарчик, що побитий був кліщем, що так сильно сипалась бджола при <clears throat> обробітку. Всім доброго ранку. У нас було десь біля 3 тижнів зиму, ой, вночі морози. Ось клуб. Спереді, бачите? А ззаді я бачу рамки з медом. Тут є, тут не бачу, тут є, тут є, тут є. Тут уже немає. Такі треба записом. Дивіться, чи відводки, чи не відводки. Дивіться, бачите, треба підсвітку включати. Спереді клуб. Оті клуби, коли ми приїжджали місяць назад. Бачите, клуб спереді, дозаду йде у них ті клуби, які сиділи. Трошки незручно, не хочеться гепати. А отак щільно, то вони і будуть сидіти. А, насипав. Дивіться, знову спереду. Бачите. Будемо утепляти, так як вже з завтрашнього, воно то вже з вчорашнього почалося, по прогнозам завтрашнього дня. Бачите, десь я не пам'ятаю, були пару таких розтягнутих, от їх би глянуть. От спереді клубик стоїть. Будемо забирати лишні рамки. Трошки я наробив теплих заставних. Ці взагалі знизу сиділи, як ми приїжджали. Оце тільки піднялися. До речі, Що цікаво, що підкормку, якщо класти, то підкормку треба класти тоді, коли обльоти йдуть. Коли бджола активна і може достати до верху рамки. Тобто достати до самого канді. От, тому що коли холод, вони зжимаються, ніхто не може достати. І зверху лежить пакетик з канді або з медом. Вони чомусь пропали. Це та сім'я, яку я казав, що здвинулися були. Ось. Ось вони, не знаю, це, мабуть, і їхні. Спереді вроді вони цей. От. Ця сім'я, вона була отут, десь я всунув. Оце, вон, бачу, повномедна. Це не повномедна, це на обсушці стояли. І це теж, бачу, пуста. І отак вона стояла. Ну, ця рамка трошки ближче стояла, десь отут. І отут таке от клубисько цього. Коли був обліт, вони літали, навіть я не спів зняти, несли ножку. О, бачите, і тут бджола є. Я встановив сюди повномедну рамку. І от. Був коментар, я повністю з ним згідний. Я вибачаюсь, що не треба ставити розріз. Це коли холодно, тоді не потрібно ставити в розріз. А так, в принципі, коли вони літали, клуб переформувався, щоб він там не висів. Це таке буває з осені, як заставні. Ой, заставні. Ці не забереш, то прилипло. Ну, та ці або йшли ззаду. От клуб звідси сюди. Або йшли ззаду, ну хто його знає. Вранці у нас було мінус 7, вчора десь мінус 10 чи 12. Ночі ще холодні. Ось. Приїхали утеплювати, так як передають прогнози на вже наступні дні вночі плюс мінус 2, мінус 3, десь там пізніше 0, а вдень коливання від плюс 2 до плюс 9. Вчора дуже сонячна погода була. Я в одній футболці, в зимній куртці розстебнутий йшов. Ось. Думаю, що, як ми бачимо, мабуть, що дехто вилітав, кому потрібно було. Тому я, як пасічник вихідного дня, буду утеплювати.
Щось частково покажу. Приїхав дуже рано, так як сьогодні вечір у мене, так сказати, на роботі. Ось, поки зараз холодно, будуть підготовчі роботи, порозношу, порозцей. Буду підложувати канді. Канді просто, ну, стандартно. Пудра з медом. Такі смакота, запах золотарника. От, дуже смачний. Буду розкладати канді, ну, дивитися, кому потрібно в першу чергу. І якщо буде залишатися, то так просто порозкладаю слабшим, можливо, сім'ям. Ось. І теплі заставні. Теплі заставні зробив перший раз, так сказати. Там зиму пару відводків були, як відводки, нуклеусу на 300 рамку, на дві, півтори-дві рамки. Я поставив їх зверху на сім'ї, то це їм поставив. І дзвонять люди, кажуть, що треба пакети. Пакетів я багато не буду продавати, але потреба в тому є. Ситуацію ми бачимо. Статистика, що до Нового року, навіть до зими, деякі пасіки лягали там на 90%. Думаю, що це проблема все-таки в кліщу, хоча дуже багато людей різні думки. От, тому скільки вистачить, буду ставити заставні. Можливо, пізніше іще будуть заставні у нас. О, не встиг останній момент, вже подивився погоду. Думаю, треба зробити. Не хватило верхніх брусочків. Ось. Так що таке. Брав просто пінопласт, вирізав під розмір вулика, щоб він плотненько заходив у вулик. І зверху просто 2 на сантиметр реючка, скільки там, 37, по-моєму. От. І просто скотчем. Екструдований пінопласт 2 сантиметри глибиною. Сонячно має бути сьогодні. Будемо працювати, щось будемо знімати, показувати. Скажу, яка у нас ситуація по відходу, не по відходу. Воно люди по 2000 сімей мають, ні одного року відходу немає, в чому я дуже сумніваюся. У нас мінус один на такий нуклеус був. А, ще, до речі, там ще нуклеуси окремо стоять. Теж подивлюся, що там. Ось, ну, і по ходу будемо щось знімати, показувати.
12-рамочники. А, дивіться, гарно як сидять біля передньої стінки. Чуть-чуть здвинулося до середини. Перейду, може, на цю сторону. Розрядився. О, бачите, це ті, що я тільки що дивився. Вже вони не такі тихі. Ці теж від початку до середини. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І вон ще на крайній сидять. Ну там вже помаленьку працюю. Ось помітив тут рух. Ще десь зараз тільки 11:30, мабуть, або 11. От цей вулик я не рухав. Щоб його, наприклад, бачите, ще й не. О, сінгер, але бачите, чик-чик-чик-чик. В тій вуличці не бачу. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Тут нібито немає. Ось клуб. Тобто здвинувся, ну тут клуб більший. І ці вже з літка вилітають. Я ще до них і рядом тут цей ряд не ходив, просто бачу, що вилітають. От цікаво. Так, мінус одна сім'я. Це сволоч винуватець. І труйки сиплю, і дохнуть, і видно, що прискорбно. Он. Тоже це ж я ще тільки вранці як були, я вам їх показував. Клуб низько сидить. Це на сонці літає, там льоток нижній, не літають. Там уже вроді в тіньку, ну, може одна десь. Тобто таке. Починається, утеплюю, ну, розкажу пізніше. Прикра невдача. Бачите. Друга. Перший рік в тому році була мишка, але ми її викорінили. Перший рік, що це таке от масово робиться.
Мінус 2 і мінус 2. На рахунок. День вийшов чудово, якби він тепліший був зранку, зробив би трохи більше роботи, якої треба було, треба буде ще зробити. Що зробив? Не чистив, деякі тільки проглянув уже з обіда після обід. От, просто утеплював, кого було видно, що потрібно корма. Ну, це відводки були в основному. Відводкам дав канді, мед, і те, і те взяв. От, на рахунок зимівлі. Як при обльоті, зимньому обльоті, я казав, що не все так однозначно. Я тоді теж небагато проглянув, бо спішив. Тоді я і пізно приїхав. Є сім'ї, які сидять плотненько. Є, вже після обіду почав дивитися, розплоду немає, або невеличкі ці, ну, такі от п'ятна розплоду критого. Корма, в принципі, є. От, можливо, десь в когось якась центральна рамка. От, пару відводкам вже вони стали сім'ями, <laughs> ці відводки. Були вони в мене на галочці стояли. Це дивлюся, вони змістилися, видно, був обліт, вони в лежаку через перегородку сидять. Вони змістилися від перегородки і пішли, там трохи більше рамок стояли, і перейшли на другі рамки, і там почали під'їдати, там розплоду багато. Я як відкрив, там стільки бджоли, видно, що це вони з осені гнали бджолу. То там вже в обід, коли потеплішало, почали деякі вилітати, то струсив бджолу, можна що матку, рамку з маткою залишив і поставив повномедні або такі напівмедні. От, по загиблих мінус 3 нуклеуса, мінус 3 відводка. Дві миші і одна, незрозуміло чому, корма є, може кліщ. Одна сім'я, я її на самому початку показував, і того разу показував, я так в ряд ішов. Мусив перебрати. Он підставляв рамки. Отак виїджено.
От. Бджола тут сидить, видно, розплод вони не гнали. Я не пам'ятаю, які вони по силі уходили, я вже не записував. Як вони, я мені тільки розвиток, там те все. От, ну це F1. Отакий слой бджоли. Весь по всій площині. Весь вулик. Сімейка займає десь, ну, сімейка, бо це не відводок, 3,5-4 рамки, якщо їх так розжать трохи, десь до 4 рамок. От. Рамки не міняв, все там добре, просто вжав їх і все. Тобто і розплод вони не гнали. Сильна була сім'я, видно. По всьому вулику, по всій площині такий от сантиметровий шар мертвих бджіл. В загальному зимівля, хоча вона дійсно була складна, оці холода треба було, щоб вони були всю зиму, хоч трошки так розбити. От. Ну, в загальному я задоволений. Хотів би, якби настало трохи тепліше, якби, я ж кажу, десь мінус 7 вранці було, це, ну, з ночі. Я приїхав зразу сюди, тут поки носив підготовчі роботи, бо немає коли. І довго воно теплішало. Десь пів дванадцятої, з 11 пів дванадцятої тільки десь щось почало так от, а вже потеплішало десь в час, ну, в 13 годин. От. То я вже тоді деякі сім'ї доставав рамку, дивився там центр. От, не всі, але так от, трошки піджимав. А так практично не вжимав нічого, просто утеплив, бо морози ще у нас такі 7, 5, 3, вони ще будуть. До цього не було, до цих морозів, а це вони йдуть. Але, я кажу, бджоли літають, навіть ті вулики, які я не трогав, на сонці стоять, вилітають. Ну, з нижнім льотком не вилітають, а з верхнім вилітають. <clears throat> То будуть обльоти, там можуть бути стрибки при тихій погоді сонячній, вони можуть і менше вилітати температуру в день. Але утеплив, іде вже, ну, за день, чи скільки там, да. Ну, вже на цьому тижні у нас буде календарна весна. От. В загальному задоволений. По втратам сім'ї не пропали, так як люди пишуть. От. Ну, це ще не кінець зимівлі. Вже кінець зимівлі, я вважаю, це початок травня. Тоді вже хто мав відійти, він перезимує, весною може розтанути і пропасти. Хто вже дотягує до травня місяця, тоді цей, бачите, знімали початок, було сонце там. Тепер з другої сторони, день вже побільшав.
Гарних переглядів. Ставимо подобайки, кому сподобалось. Підписуємося. Пишіть коментарі, як ви перезимували, як скорочуєте, як, можливо, стимулюєте. Бо я не стимулюю, мені далеко їздить. От. Ну, не наїздишся. Можу приїхати один раз <laughs> стимульнуть, але один раз в тиждень це воно таке. Пишіть, буде приємно мені почитати, як ви проводите ранні старти, утеплення. Можливо, ну, у кожного свої технології. Мене влаштовує. Поставив перший рік заставні, щоб розігнати сім'ї. От, а так в мене все йде природнім шляхом. Завернув, сильно не вжимаю. І отак вони оце поставив. Приїхав, коли виходить. Подивився, кому треба, тоді підставив чи канді, чи мед, чи наступного разу із сиропу можна привезти. Пилку тут нас вистачає. Так що якось так. На рахунок мишей, не пам'ятаю, скільки я там років вже пасічникую, за 15. Перший рік в тому році в одному вулику була миша. Я сипав пакети або зерна. Це дієво, а це гранули, не буду вже шукати. Купив гранули, гранули стоять. А від тих пакетів то знаходив, я ж спеціально не хожу, але десь біля стежечки знаходив мертву мишу. От. Ці заставні заградителі не ставив ніколи. Там самі перші вулики, які в мене були, то там є. І то я їх не ставив. Бачите, ще бджоли трошки кружляють. <coughs> Так що, да, потрібно якісь, ну, на таку кількість, якщо помаленьку куплять, то воно і цей. А так зараз візьми, купи, трошки в копійку попаде. Можливо, якісь варіанти. Я бачив монтажні ленти, люди якось теж чик-чик, бджола проходить. От мишка не залізе. Можливо, такий варіант дешевий буде, але трошки клопіткий. Ну, то таке. Все, всім дякую, гарних переглядів.